Мені здається, що я добряче можу пошкодувати про те, що я зробив, але вже все. Вирізав. Кошмар. Бачите, тут з середини воно ще більш-менш, тільки кругом ручки поржавіло. А з вулиці поржавіло набагато більше. Так, тут у мене є підсилювачі, і тут є підсилювач осьочки. То будемо надіятися, що воно в мене дуже сильно його не погне. Повирізав трішки так з поворотиками, так може воно менше його буде втягувати. Тепер беру свою железяку, яку я підготував, оцю. І треба тепер її виставити, виміряти. Я поробив з усіх чотирьох боків розміри, навіть по нескільки. І тепер треба виставити так, щоб і з ручкою все було добре, і з ним, щоб ніде нічого не прозівати. Тому покажу вам результат. Треба, мабуть, піти трошки поспати. <laughs>